Дівчатка, всім привіт! Якщо ви любите так само, як я, з гімна ліпити пулю, як мені одна хазяйка сказала, ти що готуєш? Ти ж не вмієш готувати, ти з гімна ліпиш пулю. Так от, берете дві цибулинки або меншеньких, або одну велику, нарізаєте кубиком. І ось таких в мене два задрота получилося. Натираємо на крупну тертку. Влила олійки, поставила на сковородку тушкуватися, обсмажувати верніше цибульку з морковкою. Тим часом пів кілограма капусточки нарізаю, так як тушити. Капусту до овочів перемішала і тушу все до готовності під закритою кришкою. Треба посолити, поперчити, приправки, все як полагається. Беремо миску, 2 яйця, 400 мл кефіру, бажано, щоб був тепленький, кімнатний. Чайна ложка соди. Солимо обов'язково. Додаю сюди 400 грамів просіяної мукички. Замішую тісто. Таке тісто має вийти. Ось. Забираємо капусту, вона в мене стигла на вулиці. Капусточку висипаємо в тісто і все замішуємо разом. Ось такі пухкі, класні, привабливі пиріжечки виходять. Тісто накладаю ложкою, тісто виходить доволі густе. Знаєте, що я собі подумала? Певно, такої ледачої, економної, як я, ви не знайдете ніде. Тому що люблю дуже поїсти швидко, смачно, ситно, а ще й хитрожопа я, того, що люблю ще й худати на таких пампушках.